Так, як я буду укоріняти гранат? Нарізаємо з наших черенків на п'ятнадцять сантиметрів черенки. Під брунькою один сантиметр, косий зріз, кут сорок п'ять градусів. Так, получилось. Верхній зріз прямий зробимо. І все, череночок наш готовий для посадки. Таке. Промотаю, поки буду нарубувати їх. Будемо підготовлювати субстрат. Трішки змінили нашу дислокацію. Все. Підготували стаканчики. Промочили вже торф. Торф тут у нас торфосуміш, не торф. Це пісок, чорнозем, агроперліт. І все. Ще потрібно укорінювач знайти. Укорінювач я використовую такий от. Він позитивно зарекомендував себе. Так, все, ми закінчили. Переносимося. Все в тепличку будемо переносити. І забув додати, ці всі саджанці це від е, Ольги з Одеси. За що їй велике спасибі. Ой, не саджанці, а черенки. Отак от отут будуть корінятись наші черенки гранату. Мають бути корінчики десь приблизно через місяць. Тут лохіна, лохіна красота.